Неділя, ранок. Вімкну зараз телевізор і цілий день буду лежати на дивані. Хе-хе, повірили, який телевізор, які лежати, які дивани. Зараз покажу, які в мене плани на сьогодні, на сьогоднішній недільний ранок. Зараз сім годин ранку, і я зараз планую зробити недільну велопрогулянку. Ось туди. Ось туди, туди, де оці дерева, за цими електроопорами. Ось туди я планую сьогодні поїхати велосипедом. Ну, напряму це десь кілометрів три-чотири, але прямої дороги немає. Буду їхати по тим дорогам, які є в наявності. Скільки кілометрів намотаю, розкажу. Ну, я майже приїхав. Ну ось, власне кажучи, я приїхав на місце призначення. Ось так виглядає заїзд, тут ґрунтова дорога. Ми сюди часто приїжджаємо, влаштовуємо тут пікніки. Зараз вам тут все покажу, проведу невеличку екскурсію. Дві дороги на вибір. Прямо поїдеш, машину втратиш, тобто тут можна йти тільки пішком. Ліворуч поїдеш, стоянку знайдеш. Я їду ліворуч в хорошому значенні цього слова.
Тут знову дорога розходиться на дві частини. Я йду сюди, прямо вверх. Ось бачите дерева. Все навколо зелене з листочками, а ось ці дерева голі. Це насправді дерево дуб. Я спочатку думав, що воно е, дерево це пізно розпускається, тобто був він такий, знаєте, пізно розпускається листочки і пізно опадають. Насправді кожну весну ці дерева безбожно і безжалісно з'їдають хрущі, об'їдають листя до голих гілок. І так всюди. Взагалі всю місцину можна розділити на дві зони. Перша зона — це така зовнішня, скажімо так. Вона простягається ось так от по периметру. Тут немає ніяких дерев. Хто любить сонце, можна приїжджати, палити вогонь, але обережно. А друга частина — це територія, яка розташована за цим валом. Тут такий вал донизу на метрів чотири-п'ять, мабуть, внизу. Кому потрібен затишок, можна спуститися вниз. Ну, я все зараз покажу. Для любителів флори тут навіть є квіти. Ростуть в тернові якісь квітки. Не знаю, що це таке, але дуже схоже на шипшину. А ось це терен. Як бачите, вже є ягідки. А тепер я спускаюсь в нижню зону, скажімо так, на перший поверх. Ось тут ми любимо відпочивати. Опа! Обережно. Ось так все тут виглядає. Зараз я зайду в затінок, щоб вам було добре видно. Ось така от. Тут тихо, немає вітру, можна розпалити вогонь. Ось тут останній раз ми відпочивали. Відпочивало десь порядка десяти людей. Подивіться. Ніякого сміття немає. Ось тут можна палити вогонь. Ну це вже не ми палили, це вже хтось після нас, бо ми багаття розкидали.
І залили водою. А ось тут якась добра людина посадила дерево, схоже на яблуню. І це мене наштовхнуло на думку, що тут є місце зверху там, де можна садити плодово-ягідні дерева та кущі. Власне, ідею маю, вже там будемо дивитися далі по факту. Якась гусінь окупувала дерево. Я знову повернувся туди, <laughs> звідки почав знімати, і зараз направляюсь додому. Дорога додому буде набагато легша, тому що їхати треба буде весь час з горбка, і вітер буде дути в спину. Тому кардіонавантаження буде мінімальне. дев'ять сорок ранку. Я вранці зробив хороше кардіонавантаження, проїхав двадцять кілометрів, заїхав, купив два банани. І от зараз буду снідати. Мій сніданок сьогодні буде складатися з двох бананів, залишків полуниці, фініки і шпінат. Це все я зіб'ю в блендері, і в мене вийде чудовий смузі. Всім міцного здоров'я і всім гарного дня! Ммм, смакота!